По теплосервісу. Скажіть, будь ласка, чи ви контролюєте і чи ви можете проконтролювати, чому єдиний будинок дев'ятиповерхівка, який опалюється центральним опаленням, цілу зиму палили дровами і брикетом, списували на газ. Були скарги, визивали ми так само і кореспондентів, були статті. Як ви зреагували на це?
Ольга Миколаївна, так як теплосервіс в підпорядкуванні районної ради, це наш комунальний заклад. Вам скажу, що зимою я з цим питанням стикався, їздив безпосередньо на котельню, дивився, там є два види, котли двох видів опалення. Один газовий, інший твердопаливний. Так от, газовий, там є ліміт на газ. Відповідно, ціна ще була до підняття єдиної європейської, як каже наш уряд, да, ціни на газ і все інше. Була ціна для опалення населення, для використання на опалення населення менша, той ліміт використовувався, і він дорівнював тій самій ціні, що і іншими видами палива. Нічого на газ не списувалось, він не може використати більше ліміту.
Пане Олександре, я, звісно, перепрошую, але ну як на мій хлопський, як то кажуть, розум, і скільки переконують чиновники обласні, принаймні, що дровами і брикетами палити дешевше, ніж газом.
Дякую. Про що й мова?
Тобто, ну.
Оплата?
Ну, дивіться, вам на тариф це ніяк не вплинуло. Якщо в нього
Вплинуло, вплинуло. Нараховують їх за газ. Скажіть, будь ласка, а ви скільки раз провіряли по комп'ютеру, скільки газу бере дев'ятиповерхівка? В газовому господарстві. У газовому господарстві ви перевіряли?
Я вам скажу, що в мене ці папери лежать в кабінеті, тому що ми контролюємо діяльність теплосервісу, щоб воно не було збитковим і щоб воно надавало якісні послуги.
Зрозуміло.
Звичайно, ми розуміємо, що там, можливо, немає якихось потужностей, щоб на 9-й поверх.
Зрозуміло, зрозуміло.